Вітаю на своєму каналі Берегиня і пропоную гороскоп на грудень місяць дві тисячі двадцять четвертого року для тільців. Будемо, як завжди, загальні тенденції місяця, потім робота, фінанси, здоров'я і на підсумок особисте наше життя. Так, загальні тенденції місяця. Скажімо так, перша карта випадає карта з, з того, що мрії ваші збудуться. Ваші давні мрії збудуться в грудні, дорогі тільці. Так. Ви маєте якусь, що, щось маєте в таємниці. Цю таємницю вам і далі необхідно тримати, не потрібно а, розкриватися зразу всім. Треба мати особистий простір. І ви для когось є в грудні, ну, чи є, чи в грудні станете, це ж на грудень у нас, так? Е, прямо такою кармічною особистістю. В цьому місяці ви в, в чиємусь житті зіграєте таку роль, яка йому запам'ятається, йому чи їй, так, на все життя. Так, якщо ви жінка, то ви е, для когось такою станете жінкою, е, незабутньою. Якщо ви мужчина, то ви таку жінку в цьому місяці зустрінете. <clears throat> Таку, знаєте, рокову кармічну даму. Далі, робота для тельців. Грошова карта падає зразу. На роботі ви все вирішите. Це карта рішення. Одним словом, її можна назвати карта рішення. Там гарно проводити будете час з колегами, можливо, в неформальній якійсь обстановці. Якісь такі а, заходи будуть пов'язані зі святкуваннями, споживанням спільної там їжі, пиття. І а, відправлять вас кудись в відрядження в грудні. Хороша буде дорога по цих картах попередніх. Хороша буде дуже дорога і матеріальні цінності вам принесе. Давайте подивимося, що ж буде конкретно по фінансах. Дорогі тільці. Ой, карта вискочила. Знайдете ви, ну, фінанси ваші знайдуть шлях до вас. Знайдете спосіб заробляння коштів. Він буде пов'язаний з іншими людьми і з налагодженням якихось контактів і е, зв'язків. Да, ваше от оточення, ваш колектив, ви, у вас робота з людьми. І в кінці ще ось грошова винагорода. Грошова винагорода, якщо це дивиться жінка зараз мене, то вам хтось якийсь подарунок такий великий класний зробить, так?
Про що можна говорити? Жодної поганої карти. Тобто на роботу всі ваші питання, пов'язані з роботою та фінансами, вирішаться. Можливо, єдине, що можу сказати, що тут по масті, сама масть гостра. Тобто все у вас буде гаразд, проте це може бути пов'язано з якимись переговорами, клопотом, тобто ви будете постійно в русі, але ваші мрії збудуться, не забувайте про це, вас хороший місяць чекає. Значить, далі, дорогі тільці, по здоров'ю. По здоров'ю, що чекає тільців в грудні. Е, так. Так, так, так. Зміни вас якісь чекають. Е, значить, питання ж було про здоров'я, так? Вас чекають хороші зміни. Ваші питання зі здоров'ям вирішаться. Я тут не можу вам сказати про якусь конкретну систему або орган. Е, єдине, що якщо ви планували кудись їхати на лікування, то ця карта вказує, що треба їхати. Після поїздки все зміниться і там знайдеться, це може бути, це покровитель, який знайдеться. Це може бути як лікар, так і якась близька людина, яка вплине на вирішення цієї справи. Людина стабільна, якщо, ну, мужчина, мужчина, король стабільний, хтось такий при посаді, класний. Вплине на ваше здоров'я і ви розцвітете як лілії, незважаючи на всю темноту. Дивіться, яка карта темнота, а тут квітки. Далі, особисте життя для тільців в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Покажіть нам, будь ласка. У вас якийсь завершився етап в стосунках. Якщо у вас були якісь токсичні стосунки, вони кінчаться. Якщо ви думаєте, чи завершувати щось, чи лишати, завершуйте, не, не переживайте. У вас в грудні завершаться якісь стосунки або етап стосунків, притом важко вам буде. Це, ну, це карта карми, це карта Христа, карта того, що буде важко, але так має бути по долі. Ризикніть, ризикніть. Те, що ви собі маєте в своєму е, схові, те, що ви собі знаєте, воно буде вами е, керувати. Ризикніть, е, залиште ту, знаєте, валізу без ручки. Після цього вас чекають нові можливості. Я не скажу, що тут, тут не, не випало, дивіться, не карти короля, не карти мужчин, не жінки. Можу сказати одне, що будуть зміни і дуже потужні. І по ключу все буде саме так, як вам треба. Якщо ви несете чемодан без ручки, кидайте. Е, якщо ви без стосунків по хресту, вам важко, то цей місяць знайдеться якесь рішення, когось знайдете десь в дорозі, кудись поїдете. Чи далі, чи ближче. Ось, знайдете людину якусь.
Це буде лише початок в цьому місяці. Ось, закінчення чогось поганого і початок нового. Дуже дякую, що були зі мною. Це був загальний розклад. Буду дуже вдячна за будь-який зворотній зв'язок. Підписуйтеся, ставте лайку, вподобайку. Благодарствую вас. Всі контакти для особистих консультацій під відео. Па-па.